В районі інституту тривають відновлювальні роботи по заміні ділянки каналізаційної мережі, яка була зруйнована через значну зношеність у результаті тривалого терміну експлуатації.
В результате длительной эксплуатации железобетонного самотечного коллектора произошло разрушение верхнего свода трубы. И в результате обрушился участок трубопровода на протяженности порядка 50 метров, но по технологии необходима замена от колодца до колодца, это порядка 100 метров. Вот мы вторую неделю уже ведем работы здесь на улице Лермонтова. Ну, думаем, к середине мая закончить и приступить к наведению порядка собственными силами.
Для ремонту мережі фахівці виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства використовують сучасну двошарову пластикову трубу великого діаметру, яка витримує необхідне навантаження.
Поменяли уже около 48 метров трубы и еще около 40 метров будем менять дальше.
Залишилося виконати роботи на складній ділянці під заїздом на 10-й квартал і автостоянкою. Працівники водоканалу запевняють, що прагнуть зробити все максимально акуратно і без зайвих пошкоджень дорожнього покриття, а також завершити роботи до середини травня.